Геннадій, як вам Тесла?
Супер. Это будет ураган. Я ж даже так долго ждал, что я уже хочу ее обнять и просто <laughs> ехать уже. Спасибо.
Подождите, говорит, спасибо. Заберете, чтобы она ласточка летала. Тогда будете говорить спасибо. А пока ждем.
Ось така у нас Тесла буде в роботі. Що ми будемо замінювати? Ми будемо замінювати кришку багажника. В такому вона стані наразі. Далі будемо ставити фонарі, вже будемо ставити під Європу, щоб були не червоні, а помаранчеві або жовті. Далі під заміну у нас буде задня панель. Знімемо, ставимо все по закльопочкам. Та й задній бампер потрібно відповідно поставити. Також клієнт захотів собі пофарбувати диски. Таким ми також займаємося, як до прикладу у Олександра. Стоїть у нас в дуже гарному стані гума новенька. Кінець 23-го року, приблизно 24-го. Салончик у нас біленький. Машинку любили, ставили от такі от переключателі, перемикачі, точніше, біленькі. Далі у нас екран, який повертається, стоїть механізм повороту. Зараз вам покажу. Так от у нас може їздити до пасажира, щоб він подивився, до водія. Во. В принципі, все. Стояли ще підголовники білесенькі, ну, ляля. Цю дівчинку любили. Машина в гарному стані. І саме головне — це її ціна. Автомобіль буде під ключ в вартість 15 300 доларів.